У кожної легенди є своя тінь. Коли світ захоплено стежить за подвигами героїв, хтось мовчки рятує їхнє життя, не отримуючи ні слави, ні безсмертя. Він не розривав левів голими руками і не приборкував ріки, але витримав удар, сильніший за будь-яке чудовисько. Зраду долі. Його ім'я Іфікл. Коли на братів немовлят Геракла та Іфікла напали дві змії, наслані Герою, Геракл задушив їх, а Іфікл злякався. Цей епізод часто трактують як символічне розділення долі – один герой, інший звичайна людина. Іфікл – це символ братерства, прощення і людської гідності. Це історія про тінь героя, який доводить, не обов'язково бути напівбогом, аби залишити слід у міфах. Так, Іфікл був серед мисливців на калідонському полюванні, коли мисливці вистежували дикого вепра, тобто був учасником багатьох подвигів Геракла. Іфікл був серед героїв, що вирушили за золотим руном. Також відомо про те, як Іфікл допомагав Гераклу у поході проти Трої. Іфікл не мав богів за спиною, та він ішов у походи, чистив Авгієві стайні, ризикував життям у війнах. Він потрапляв у полон, але повертався. Він рятував інших, навіть коли не міг врятувати себе. Кульмінацією його трагедії стала мить, коли Геракл у нападі божевілля вбив дітей Іфікла разом зі своїми. Будь-який інший брат зненавидів би винуватця, але Іфікл ні. Він урятував свого сина Іолая, стримав Геракла від нового злочину і залишився поруч. Залежно від поета є два варіанти смерті Іфікла. Обидва пов'язані з битвою, яку розпочав його брат. У бібліотеці Аполлодора йдеться, що Іфікл загинув у битві проти Гіппооконта і його синів, підтримуючи Геракла. За іншими джерелами в бою з Моліонідами, племінниками царя Авгія. На щастя, у нас є версія Пасаніуса, який дає цій історії більш драматизму. Пасаніус каже, що його тяжко поранили. Поранили не прості смертні, а генерали протилежної армії. Іншими словами, його вбивці були не просто випадкові солдати, а двоє найсильніших воїнів того часу. Після того, як Іфікл був поранений, його привезли до міста Фінеї, де його лікували якийсь місцевий громадянин Буфіг і його дружина. Та попри зусилля він помер від ран. І як би сумно це не було, Іфікл не був забутий. Пасаніус пише, що в місті Фіней Іфіклу досі приносять жертви як героєві. Непоганий спосіб залишити по собі пам'ять. Іфікл – це не просто брат Геракла, це символ мужності. Його культ у Аркадії нагадує, іноді саме другорядні герої залишають найсильніший слід у міфах. Підписуйтесь на наш канал, тут історії, які відкривають міфологію по-новому.